Дисклеймер. Вас вітає команда Троєщинське звучання. Конрад Н. Коріган і Емірель. Наш переклад є фанатською озвучкою і фанатським перекладом. Відео переозвучено на некомерційній основі, не претендує ні на які права авторів. Посилання на авторські канали та на відео з озвучки ми залишаємо у описі під відео. Переходьте, дивіться та підтримуйте автора.
Тьос. Ну, тепер він точно мертвий.
От треба було тобі його вбивати.
Ну, якби я не збираюся платити два срібних за яблуко. Це ж просто грабіж.
Технічно те, що ви зробили, є просто грабіж. Ви ж знаєте про це, правда? Це залюднений шлях. Ви чуєте кроки ще одного мандрівника, що йде по дорозі. Вони все ближче.
Я... я тягну тіло з дороги, поки він ще його не побачив.
Добре, так як ти хочеш зробити це швидко, я прошу тебе кинути перевірку на атлетику.
Ха-ха-ха. Давай бігом, вони скоро будуть тут.
Я намагаюся! Він, певно, зачепився за щось.
Тягни сильніше.
Тягну.
О! Привітики! Що ви робите?
О, ні, допоможи нам! Цей мужик щойно впав. Це серцевий напад.
Серцевий напад, га? То чому його штани спущено?
Оу, ем, він, він перегрівся. Ми намагались зробити йому комфортніше.
Я не розумію, він помер перед вами, і ви просто стали їсти його продукти?
Ну, не схоже, щоб він їх їв.
Добре, тоді... Кидай на переконливість з ускладненням. Вбивство! Грабунок! Некрофілія! На королівській дорозі! Я маю сповістити охорону! Охорона! Вартові!
До того, як він втече, я атакую.
Кидай на це. Що ж, він мертвий.
Так. <laughs> Так.
Поки ти забивала його до смерті своїми кулаками, він кричав від сильного болю, що привернуло увагу інших мандрівників. Ви чуєте, як вони йдуть по дорозі.
Я спалю тіла, оберну їх в попіл, а потім ми такі фу.
Яке закляття ти використаєш для цього?
Може, не варто було використовувати всі закляття для жарків з ефіру?
Я була голодна.
А!
Спонтанне займання?
Кидай перевірку обману з ускладненням. Господи Боже, король особисто має почути про це. Ваше високосте, ваше високосте, біда на вашій дорозі. Що ж, а ви забили ще одну невинну людину до смерті. Ті тіла, що ви не змогли підпалити раніше, зуміли загорітися. Клуби чорного диму пішли в небо. Ви влаштували пожежу, привернувши увагу ще більшої кількості людей до вашої локації. Ви чуєте кроки багатьох мандрівників, що йдуть дорогою.
Пам'ятаєте поселення гнолів? Що вони зробили з усіма?
Вони всиновили їхніх дітей і підтримали їх життєві вибори.
Ні, було жахливе вбивство. Може, ми спробуємо підлаштувати все, щоб виглядало як напад диких звірів?
Це шикарна ідея.
Антріус. Потрібне прикриття.
Я знаю пісеньку дві. Леді, джентльмени, шляхетні і мандрівні. Збирайсь навкруги, не дивися туди і слухай, що я кажу. Ну ж бо.
Кидай куб. Це добре. Насправді це настільки добре, що ще більше людей прийшло сюди.
Почуйте мене, молоді мандрівники. Дивіться сюди. Ні, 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 не туди. Свій погляд на зачіску мою ти зведи.
Оу.
Юй, ні, у нього серцевий напад.
Що?
Треба було це зробити ще спочатку. Тож я схопила його і забила до смерті його власною ногою. І била знову і знову, поки його голова не вибухнула, як кавун. Його череп розломлено, він мертвий, всі мертві.
Кидай куб.
Не думаю, що я колись бачив, як людину вбивають іншою людиною.
Та я не думала, що в мене вийде. А потім з'явилася група сиріт та Баксі. Дійсно перевершила себе. Ми маємо зробити це знову колись.
То ми поганці?
Вас вітає команда Троєщинське звучання
Конрад Н. Коріган і...
і Емірель. Також з нами дистанційно були Олекса Дерзабіс і Ані Укр.
Також головний актор, скоріше, реквізит — це яблуко.
Ну,
Блін, актору озвучки треба щось їсти.
ну, це такий fundub. Я їм просто не плачу, у них немає шансу ніяк поїсти по-іншому.
Приносить Емірель така на запис яблука, така кусай.
Дякую, що все ще з нами.
Не забувайте їсти яблука, це корисно для здоров'я.